Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Ретроспектива». Нещодавно побачила світ книга «Спортивні товариства і організації Житомирщини». Автори цього дослідження Григорій Петрович Грибан, доктор педагогічних наук, професор та завкафедрою Житомирського державного університету імені Івана Франка, та Олександр Станіславович Кухарський, дослідник історії фізичної культури на Житомирщині. Сьогодні автори є гостями нашої студії. Отож, Григорій Петровичу, до вас перше запитання. От, як виникла ідея написання, як збирався матеріал, от, на які джерела ви опиралися?
Користуючись такою нагодою, хотів би так, перш за все, що ми знаходимося на вашій передачі, подякувати тим людям, які сьогодні сприяють написанню і виходу в світ таких книг. Це перш за все голові Житомирського відділення Національного олімпійського комітету Оніщуку Олександру Васильовичу, який прикладає таких певних зусиль і в організаційному плані, він зараз організовує спортивні заходи, і в матеріальному плані сприяв виходу в світ цієї книги. Хотілося також відмітити, що це вже наша друга книга, яка вийшла, була «Історія товариства «Сокіл». Теж зараз наладилась така дружня співпраця з Житомирською спілкою волинських чехів, які теж і допомагають матеріально, проводять цілий ряд заходів по вивченню історії Житомирщини. В тому числі ми зараз з ними спільно піднімаємо ці питання створення перших спортивних товариств на Житомирщині, зокрема Волинського гімнастичного товариства «Сокіл», яка тоді Житомирщина була частиною Волині. І ця книга – це є продовження той тематики, яку ми почали. Як виникла ідея? Ну, ідея не нова. Значить, займався в свій час історією розвитку фізичної культури і спорту на Житомирщині покійний Ілля Павлович. Але, да, Панащук, але ми вже всі знаємо, що історія, вона не вичерпна, вона не може бути вивчена до кінця.
Опанащук.
Завжди будуть відкриватися нові, як говориться, джерела, факти, які потребують вдосконалення, десь будуть якісь очевидці. Тобто не можна так взяти, що історію вивчив, питання закрито. Досить багато, тим більше це така проблема є обширна. Ми взагалі Взялися якби вивчити достовірну історію фізичної культури і спорту на Житомирщині. Оце мала вийти така, будемо говорити, загальна книга. Коли почали піднімати ці питання, особливо Олександр Станіславович копнувся в ці архіви, от, <laughs> деякі документи є такі, що вони 30 років їх ніхто не піднімав, в архівах вони лежали. Тобто, і там знаходяться цілий ряд досить цікавих фактів, які стосуються і фізичної культури, взагалі побуту Житомирщини, як вона розвивалась, таких громадських різних справ. Тобто, навіть є питання, де не можна відокремити, де фізична культура, де взагалі життєдіяльність людей. Тобто вона настільки цікаво пов'язана от, і по регіонам, не тільки місто Житомир, частково ми зацепили місто Коростишів. І виявляється, що є досить цікаві постаті, які були в історії Житомирщини, які тут працювали, проживали і мали такі корні, що практично працювали в царському уряді, мали вплив навіть на Європу. Коли почали, зібрали певну частину цих фактів, намагалися їх відпрацювати, і ми зрозуміли, що є певні такі розділи, які потребують окремого висвітлення. Тобто, якщо їх взяти в загальну книгу, то вони будуть досить займати багато місця, вона вийде досить такою розтягнутою. Тому вийшла перша книга, і зараз оця ідея, ми подивилися, що є достатньо архівного матеріалу, є багато фотоматеріалів, документів різних, спогадів людей. І всі ці ідеї були якраз об'єднані, певно згруповані. І ми вирішили видати цю книгу якраз «Спортивні товариства і організації Житомирщини» 1893-1922 роки.
А чому якраз з 93-го ви почали?
Чому почали? Так тому що перше товариство, яке в Житомирі почало працювати, якраз було в 1893 році. Звичайно, от ми не претендуємо, що ми сьогодні повністю тут розкрили. От вже вийшла книга, ми вже знаходимо, є нові матеріали, нові факти, які, я думаю, в дальнішому знайдуть.
Нові матеріали.
І, звичайно, ця книга має своє продовження. Бачимо, що тут стоїть 22-й рік. Відповідно, на цьому ж історія тільки починається Житомирщина.
Відповідно, отой радянський період ви будете ще
Да. Да, ще піде радянський період, сучасний період, і я думаю, що це знайде в своїх подальших дослідженнях.
період незалежної України.
От. І це, я надію, що буде ще одна книга. Ми не можемо сьогодні сказати, що вона буде там третя чи четвертою.
Тому що намагаємося працювати в такому широкому плані.
От, скажімо, якщо говорити про архівні матеріали, то ви збирали матеріали лише в нашому обласному чи
От. Ні, Олександр Станіславович побував і в Українському музеї в Києві, і в Музеї спортивної слави Національного університету фізичної культури, і в архівах в Києві. Тобто працюємо, можливо, прийдеться є і Вінниччину деякі питання зачіпляє. Тобто є багато питань, які ще потребують вивчення, я думаю, таких міст, як Бердичів. В свій час це було досить таке прогресивне місто, Новоград-Волинськ, Коростень. Тобто ці три міста, вони теж мають найбільше такої інформації, яка пов'язана досить вагомо з Житомирщиною розвитку. І взагалі, от взяти місто Бердичів, багато вийшло відомих людей, які внесли таку велику лепту.
Ну, в свій час Бердичів по населенню він набагато переважав Житомир.
Переважав Житомир, да, це був в третьому році.
В 1893 році у Бердичеві,
Бердичі було більше населення?
Да.
да, в 1893 році у Бердичеві проживало 77 800 жителів. На той час в Житомирі ще й не було 50 тисяч.
Але на той час це вже була Волинська губернія, так?
Волинська
Да,
І адміністративно він належав все-таки Бердичів до Житомира вже на той час, чи ще ні?
губернія, но Бердичів належав до Київської губернії.
До Київської.
до Києва, да.
Да, Бердичів, от, Коростишів, от, Малин, от, все вони до Київської губернії.
Коростишів, да, це якраз межа, де проходила це.
От, а вже пізніше, в 24-му році, Малин відійшов до Коростенської округи, а Коростенська округа була вже в складі Волинської губернії.
Олександр Станіславович, ну я зрозумів, що ви багато попрацювали в архівах, і які товариства були найбільше в вашому полі зору, і, можна сказати, який найбільший внесок, про який найбільше тут розказано в цій книзі?
В цій книзі розказане в більшій і в меншій мірі про всі товариства, які існували в цей період на Житомирщині. Ну, по-перше, спочатку я зацікавився історією Сокола, от, так як вона мені більш рідніша ця тема. От я проживав з чехами досить довгий час. От, а як потім дізнався, що і проживав по сусідству член Крошинського товариства «Сокіл». От він інколи розказував, розповідав, вірніше, про цей «Сокіл». Ну, ми тоді не звертали ніякої уваги. Мене більш зацікавило І цей період. Але зовсім випадково в нашому архіві я віднайшов, от, що в 1890 році товариство велосипедистів-любителів почало працювати в Києві. От, ось переді мною є книжечка, досить цікава така, Перша російська олімпіада 1913 року.
Можете показати.
От. Так в ній не згадується про це товариство, а у нас знайшлися ці матеріали. І знайшов я в 1893 році, що відкрилося це і в Житомирі спортивне товариство велосипедистів-любителів. От. Ну, про нього ми досить багато вже розповідали, про це товариство. Другим таким товариством було це товариство спасіння на водах. От. На жаль, сьогодні ОСВОД, як колись в радянські часи працювало це товариство, от, сьогодні досить погано працює, це м'яко так, от, або й зовсім не працює, тому що кількість цих утопленників, які вже на Житомирщині за цей сезон, от, вже перевалила там десь за 20 чи 30 чоловік. От. А в той час, ну, це 1898 рік, от, в Житомирі було відкрито таке товариство. От, до речі, ініціатором цього товариства був <clears throat> Федір Федорович Трепов, людина досить знана. Він коли перед цим був губернатором Петербургу, от, потім працював у нас губернатором, а в 1898 році, от, після створення товариства спасіння на водах, от, його перевели губернатором Південно-Західного краю в Київ. І він, до речі, відкривав і першу виставку в Києві. Причому я знайшов його випадково, це фото. От, і хотів би сказати, що він був одним із перших почесних громадян міста Житомира. В 1898 році міська дума от, присвоїла йому це таке почесне звання. Після цього створюється ще у нас товариство полювання, 1898 рік, у 1900 році.
Ну, це ви розповідаєте вже, ну, ми вже про це говорили, а в книзі як відображено?
Да, от. В книзі це все є, всі ці факти описані. От. До речі, товариство кінського бігу і скачок було теж одним із кращих на теренах України. От, тому що сюди до нас приїздили змагатися кінотники із Києва. От, таке теж було. І на виставці російській цій 13-му році от, Волинь мала своїх представників, от, своїх коней, із 31 губернії Російської імперії, от, і в тому числі і представники нашої Волині там також були представлені. От, так що історія дуже цікава, от, насичена багатими подіями. От, з цим товариством біга і скачок пов'язана історія, бо він був засновником граф Канкрін. От, а його дід був одним із визначних міністрів Російської імперії, який, по суті, і спас цю імперію від розвалу, ввівши в обіг російський срібний карбованець. От. Так що дуже багато таких фактів. От. Ну, а таке найбільшу роль відіграло це товариство «Сокіл» чеське. В цьому році 105 років будемо відзначати. І я вже трошки проводжу роботу таку, щоб відкрити пам'ятну дошку цій даті. От на фасаді будинку по вулиці Пушкінській, 42, це колишня друга гімназія.
Це ж ви, очевидно, співпрацюєте з чеським товариством, товариством чехів.
Да, ми тісно працюємо з чеським товариством, і з міською радою, от, і з краєзнавцями.
Да.
От в такому плані проводимо цю роботу.
Григорію Петровичу, ну, ви ж сказали, що історія – це безконечний процес, і її треба вивчати, і, як кажуть, ніхто ще не сказав, що до кінця все досліджено, вивчено і розставлено всі акценти. То які плани ваші в майбутньому?
Плани такі, які <laughs> вони вже в нас були, є, і думаю, що ми в цьому напрямку працюємо подальше. Не можна сказати, що вони вже конкретно такі будуть динамічні, тому що коли працюєш, розкриваєш нові факти, знаходяться нові цікаві документи, завжди появляються нові ідеї, нові напрацювання. Тому інколи мета цих досліджень, вона змінюється в процесі. Тобто це є нормальний, будемо говорити, такий творчий процес.
Робочі.
Тобто зараз ми завершене вже у нас перевидання книги «Гімнастичне товариство «Сокіл». Ми її вже провели через вчену раду Житомирського державного університету імені Івана Франка. Воно отримало статус як вже наукова монографія. Вже воно в видавництві. Сьогодні от особисто я рано зустрічався з Чижевською Людмилою Віталіївною, головою Житомирської спілки волинських чехів, яка теж матеріально нам допомогла щоб ця книга вийшла в світ. Я думаю, що в ближчий час вона вийде. Зараз ми теж вже так на завершаючій стадії у нас іде історія розвитку велоспорту на Житомирщині. Ну, нам вже відомі ці факти, що в минулому році все-таки при особливо великій такій роботі організаційної Олександра Станіславовича, спілки ветеранів спорту, при сприянні департаменту все-таки ми домоглися, знайшли які-то кошти. От, треба відмітити, що Володимир Романович Зорнік матеріально там трошки поміг. І все-таки цими своїми такими силами, не якимись державними коштами, ми відкрили таку меморіальну дошку на поліклініці.
До речі, першу в Україні, яка присвячена спортивному товариству,
Це, да, велосипедистів такої практично ніде не зустрічали, щоб в якійсь області була. Тобто зараз ми працюємо, як вже Олександр Станіславович сказав, вже підготовлені певні листи, вже вони отримали підтримку і департаменту. І я думаю, що, напевно, піде і ректор університету, тому що ця доска має відкритися там, де засідало це товариство. Це якраз зараз, да, біологічний факультет по вулиці Пушкінської.
працювало.
Це є такий напрямок. Що стосується нашої конкретної роботи у вивченні історії, то я думаю, що має побачити світ, це буде нова книга «Історія розвитку велоспорту на Житомирщині». Теж досить цікава книга і своєю історією у минулому, як є позитивні сторони, є й негативні сторони. Наприклад, ми знаходимо там такі факти, як
Ну, ви ж, очевидно, не тільки описуєте факти, а й даєте оцінку цим фактам.
і оцінку.
Ви їх тлумачите, так?
От є от такий якраз в Коростенщині знайдений факт, що обкладувались велосипеди на четвертий рік налогом.
Це 24-й рік.
Тобто це сприяло якраз наоборот не розвитку велоспорту, а якраз його, як говориться, на велосипеди.
Податок на велосипед.
Да, податок на велосипед, я вибачаюсь.
Більше того, в нас є документи, де ізимали велосипеди у користь там от, треба було здати.
Да, і такі були історичні факти.
Да. От Олександр Станіславович, думаю, можете чуть зупинитися. Тобто такі цікаві факти, що просто як читаєш, як художню літературу, яка то, ну, не можна назвати це фантастикою, звичайно. Ну, дійсно прикро, що от, дійсно такі факти були.
І це незважаючи на те, що в 1907 році в Житомирі було два велотреки.
Да. І ще й третій мав будуватися, да.
От, теж в Україні не було ж ні в Одесі, ні в Харкові, ні в Києві.
Да.
От, а в Житомирі.
Цікаво, що ж я являв з собою велосипед? Він ж був важкий, якийсь, яка конструкція.
О. Велосипеди досить були такі пристойні, і тоді дуже використовували і німецькі.
Ось, от.
От у нас є оцей велосипед, у нас знаходиться в нашому музеї Житомирському, краєзнавчому.
Краєзнавчим.
Оце от показано, які еволюція велосипедів.
Еволюція велосипедів. От. І самий нижній, оце він в ті часи якраз використовувався отакий велосипед.
О, да. Таким, да. І багато було велосипеди, да, так по документах, велосипедний спорт. Даже були введені правила їзди в Житомирі є на той вже час. От, тобто, що як велосипед.
Наскільки багато було велосипедистів?
Ну, очевидно, автомобілів вже ж багато не було в Житомирі.
Ні, в автомобілі ні.
Може,
О.
Ні, декілька було.
декілька.
Да, до речі, один автомобіль був <clears throat> у Трубного, який побудував цей перший велотрек у нас.
Велотрек, да.
От. Був у князя Волконського. От він дуже багато зробив для Житомира. Оце ж його дитяча лікарня на Шевченка. От, це за його кошти було побудовано. Ну, до речі, він і був співзасновником товариства кінського бігу і скачок. От, теж
Да, люди того часу прогресивні, вони не стояли осторонь цих справ. Тобто це ми по документах бачимо, і так і гімнастичне товариство «Сокол», що всі відомі такі постаті, от, як Кудрицький, який був другий директор Коростишівської гімназії. От, це. Є цікавий факт, до нас в цьому році приїжджала внучка, Михайло Петрович Кудрицький, що працював в Житомирі в першій гімназії, це
Цікаво, Кудрицький це не...
викладачем був.
викладачем, це не, да,
А потім був Євген Кудрицький,
о, це
Це його син, да,
це його син.
син, да, от,
от, ми ось
Відомий мовознавець.
о, да,
Да.
да.
да. І в цьому році приїжджала його внучка, яка проживає в Москві, Леся Кудрицька, да,
Леся,
Ну да, а це вже Євгена Кудрицького донька.
вот, это. Да, вона так, як говориться, ну, де, буває воно в Коростишівському зараз педагогічний коледж, тобто сприяє підняттю цієї історії, де видам, да, так.
донька, да. Видали там книгу про історію цього коледжу, от, Коростишівської семінарії.
От, тобто, так скажемо, що в останні ось роки все-таки українська нація так повернулась до вивчення своєї спадщини, своєї історії. Тобто, я думаю, що це є досить позитивний момент, тобто, щоб відтворити цю правдиву історію. Ну, я думаю, що ми можемо сказати, що досить багато фактів практично вже немає. Ми знаємо, що вони там мають бути, вони навіть не знаходяться в архівах, чи вони були знищені по яким-то причинам, чи загублені. Тобто, от, То, да.
Тобто ви хочете відтворити об'єктивну історію розвитку без якихось ідеологічних нашарувань, там,
Да, об'єктивно, то да, що, да, в такому, да. Да, ми
Без фальші, без
стараємося, ну, як говориться, щоб цих книг не було такого емоціонально, бо да.
написати історію такою, як вона є, так, якою вона була.
То есть, і якщо подивитися наші книги, ми в оригіналі зараз приводимо всі документальні матеріали, даже так порадились, да, порадили, що навіть де йде на російській мові документи ці, ми їх і так і приводимо в
Там є довідковий інструмент є, так?
в оригіналі.
тексті. Тобто, да. Тому що ще й було багато такого, що є досить багато, будемо говорити, орфографічних таких помилок, граматичних, от, і теж тут полеміка була, і консультувалися з редактором. От. Ну, де такі орфографічні помилки ми виправили. Ми ж зрозуміємо, що люди того часу менш були освічені, і є багато документів, які, да, є в такому, але намагаємося їх передати такими, як вони є, і навіть приводимо в додатках, є досить багато, можна подивитися тут архівних документів, бачите, вони в такому є, є й спогади ми приводимо, тобто все це є оригінал, що це історія такою, як вона є, вона такою
В кінці.
А скажіть, який тираж цієї книги і де її можна придбати, якщо хтось якось зацікавиться книга?
є. Да. Цей тираж 300 примірників він виходить. Вже його частину ми, так як говориться, тому що спонсорували люди, то ми його не продавали. Подарили дуже багатьом бібліотекам, особисто я завіз в київські там бібліотеки, і Драгоманова дав, і дав цим рецензентам, які рецензували книгу, щоб вони там трошки розповсюдили.
Ну, на Черняхівське управління освіти нам заказали, от, для шкіл.
Освіта замовили, да.
Було б, звісно, бажано, щоб для всіх районних бібліотек от, вона надійшла, ця книга. От.
Ну, зрозуміло, кількома словами, ви вже називали, хто вам сприяв. Все-таки багато ж людей вам допомагали, сприяли.
Ну, це я хотів би подякувати директору нашого Житомирського обласного архіву Сініцькому Станіславу Миколайовичу, от, його заступникам, всім без винятку працівникам обласного архіву, от, які надавали безпосередню допомогу, от, відзивалися на кожну дрібничку, от, незважаючи на загруженість, там дуже тяжка, важка робота.
Да, я думаю, да.
От, хотів би подякувати і працівникам обласної бібліотеки імені Ольжича, от, дирекції краєзнавчого музею, які надали також багато матеріалу, от, директору Музею спортивної слави України Хоменко Алі Григорівні і багатьом-багатьом всім тим, хто зацікавлені, от, і хто підтримує, і підтримував, і підтримують нас в цій справі.
Дякую вам за те, що прийшли на нашу передачу. Час вичерпаний, але я думаю, що це не востаннє ми зустрічаємося. Є цілий цикл програм, в яких ви вже брали участь. От, і після кожної програми є дзвінки, люди запитують, уточняють і кажуть, що ми й не знали про такі факти, які там були в спортивному житті ще за тих старих часів. Тому я думаю, що нові дослідження будуть також цікавими. І дякую за те, що прийшли, за те, що
І ми вам дякуємо.
Дякую вам теж.
надали цінну інформацію.
Дякуємо всім глядачам.
От, і нагадую, що в ефірі була програма «Ретроспектива».